Мене звати Валерій Лось, я співвласник і сі і о компанії Harwind. Якщо раніше соціальне життя було, ну ще недавно це ковід, і потрібно було допомагати теж справлятися з цією ситуацією, то зараз це вже вилилось у таку велику війну, і це загроза державності. Зрозуміло, що це загроза і бізнесу, і всім нам як людям. Тут там саме перший підхід як людини, що не можна бути в стороні. Коли почалось широкомасштабне вторгнення, ми були в Бучі, і там поки сиділи в підвалі, то наші співробітники вже змогли передати в Ірпінь ендоскоп для того, щоб рятувати життя нашим воїнам, які отримали поранення. Що цікаво, для цього не потрібно було там якось рішення зверху, да, бо тут кожен настільки включився, кожен настільки, ну, зробив якусь свою роботу, хтось там поїхав на склад, хтось там знайшов транспорт, знайшли можливість там, як це довести. Вже там бійці допомагали через там зруйнований міст це там переносити. Це такий маленький приклад того, що там включилися всі. Україна для мене – це насамперед моя земля і місце, де я хочу жити, де хоче жити моя сім'я, мої діти, і де я хотів би, щоб жили і там мої внуки. І не дивлячись на те, що зараз такі складні часи, іде війна, наші думки тільки про Україну. Ми не бачимо себе поза межами країни, ми хочемо жити тут, ми хочемо її розбудовувати. І зараз, коли вона кровоточить ранами, ми просто не можемо її залишити. Ми зобов'язані допомагати тим, чим ми можемо, чим ми в силах. І ми робимо це, і ми будемо робити це до переможного кінця. І після цього ми теж не зупинимось. Ми будемо розбудовувати нашу країну. Наші воїни – це наші герої. Наші медики – це такі самі герої, які роблять інколи неможливі речі. У нас є наші знайомі, близькі, які медиками працюють на першій лінії. Ми знаємо, в яких вони умовах працюють, ми знаємо, як їм складно, але разом з тим вони проявляють просто чудеса і винахідливості, і героїзму, і сміливості. Моє побажання їм – робіть все, що від вас залежить, що ви можете, а ми будемо допомагати вам тим, чим ми можемо. Бо чим більше ми врятуємо життів, тим більше ми виконаємо свою місію. Нам дуже приємно і дуже комфортно працювати з нашими колегами із благодійного фонду «Велич життя», мабуть, тому що ми дуже схожі по цінностям. І місія фонду «Рятуючи одне життя, врятуємо цілий світ» дуже близька нам по духу. Щоб перемогти в цій страшній війні, нам потрібно бути всім разом.
І військовим, і цивільним, і бізнесу, і державі. Тож я закликаю всіх, давайте об'єднаємося навколо цієї цілі, об'єднаємося всі разом, щоб здобути нашу таку бажану перемогу. Слава Україні!